Я не хочу, я вмію. Я не хочу цьому вчиться, Я не хочу цього вміти, Намагатись життя зупинити, Що випливає з тебе, сочиться З кров'ю. Тебе дуже хотіли вбити, Як і всіх нас, по одному. Я не хочу нічого знати, Де і як судини стискати, Щоб ти міг ще хоч трохи подихати, Згадати дружину, доньку чи брата, Попросити всім їм передати Все одно що, несуттєво потому. Я ніколи не хочу бачити вії, що застигають втомою, І не хочу рахувати секунди, двадцять, не більше, Загартовую свою ніжність до живого смертю, Що не тут ще, та швидко заповнює крик, посмішку, погляд, тіло твоє. Та більш за все я не хочу боятися Й маю знати, як повинна лататися дамба в мені чи в тобі, що пробили уламками вибухи. Більше не страшно. Ніскільки. В скронях немає напруги. Мені показали, як турнікетом давати долі шанс другий.